Всім привіт! Дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво, хочу показати таке відео. Значить, питання таке досить популярне. Я би при можливості вирішив зняти відео. Значить, довгий час лежали в мене отакі от слюсарні тиски. Тиски, лещата. Лещата радянського виробництва реєчного типу. Тобто тут є паз, там є зубчаста рейка, тобто коли ми піднімаємо гвинт вверх, ми можемо тиски роздвигати. І в будь-якому положенні ми гвинт опускаємо і вже дожимаємо. Тобто є ніби як ускорений хід. Як працює, значить, там є на гвинту сидить гайка, там є зубчаста рейка, гайку ми припіднімаємо над рейкою, пересуваємо куди треба, далі гайка падає в зацеп зубчастою рейкою і далі вже дожимаємо. Досить такі хороші тиски, але немає в них губок. Губок, накладок. І я вирішив зробити дані губки повністю від і до і зняти відповідно відео. Повністю процес виготовлення губок. Першим ділом ми зробимо креслення, чертеж креслення цих губок, тобто ширину, висоту, толщину і розмітка під отвори. А далі будемо готувати матеріал. Продовжуємо. Тут я накидав такий схематичний рисунок, які губки нам потрібні. Тобто нам потрібні пластини 140 на 30 толщиною 14. І в пластинах буде два отвори з потаями під болтики внутрішній шестигранник. Координати отвору 35 від краю, 12 від низу. Ну і я планую зробити на наших губках сітчату нарізку. Тобто губки будуть не гладкі, а сітчастою нарізкою. Ну це потім. Зараз у нас процес підготовки матеріалу. Будемо ми робити губки зі сталі 40Х. Але такої полоси у мене, на жаль, не знайшлося. У мене знайшовся круг діаметром 36. Тому зараз ми приблизно прикинемо по масі, скільки нам треба матеріалу для даної губки, відріжемо болгаркою і на молоті перекуємо в полосу. Зараз будемо перековувати наш кругляк в полосу.
От за один нагрів я витягнув. Всюди є запас в середньому по 2,5 мм. На довжині запас 12 мм, то есть нема смислу його далі відтягувати, так як все рівно це по боках піде в стружку. Зараз ще другу.
От після відпалу наші залізячки. Зараз ми будемо їх фрезерувати. Фрезеровка наших губок. Фрезеруємо з запасом в дві десятки, бо після фрезеровки ми будемо робити ще термообробку, закалку, а тоді чистову шліфовку. Тобто я відфрезерував дві бази. Раз, два. Зараз фрезеруємо площину зверху. Значить, відфрезерував я наші пластинки зі всіх сторін, крім торців. От. Ну, получилося досить таки вдало. То якщо скласти, от, і дожати, то губки наші досить нормально тут підходять. Ну, як бачите, в нас довжина є з запасом. Щоб не сфрезеровувати оце все, я відріжу грубо болгаркою обидва цих хвостика з запасом там 2-3 мм, а потім кінцевою фрезою на фрезерному фрезерну. От фрезеровка торця нашої губки, чистовий прохід. Продовжуємо наше відео. Я пропустив етап розмітки і етап сверління отворів, тому що в мене сіла батарея в камері. Ну, але тут, в принципі, все ясно. Бачимо розмітку з-під рейсмуса на наших деталях. Як користуватися рейсмусом, всі знають. Тобто виставляємо на рейсмусі значення, яке нам потрібно. От, і робимо лінію розмітки. Потім керновка і просверлили 4 отвори діаметром 8,2, для того, щоб вісімка болт вільно пройшов свобідно. Зараз ми будемо знімати фаски і робити циковки під болти під внутрішній шестигранник. Продовжуємо. Зараз ми робимо циковки, тобто потаї під болт з потайною головкою на вісь.
Глибину потрібно робити на 2 мм глибшою, ніж висота шляпки. Чому? Тому що буде ще зубчаста нарізка. І коли ми будемо зажимати в тисках щось більше, щоб у нас деталь не впирала в шляпку болта, а була глибше. Дану глибину я контролюю по глибиномеру самого станка. Тут круглова шкала. І залишилось зняти ще 1 мм глибину. От є. Ну і навскидочку зразу друга губка. Такі речі треба робити в тисках. Тоді їх можна добре зажати. Нічого не підірве, нічого не це. І робимо на станку 2N125, великий потужний станок. Тобто от наші детальки, зроблені по таї. Болт стає глибше, як бачите. От. Сверло на 13, заточене під циковку. Що значить під циковку? Тобто дно отвору у нас виходить плоске, а не таке, як з-під сверла конусне. Тобто під плоске дно для того, щоб болт нормально зажимався. Зараз будемо робити сітчасту нарізку. Продовжуємо. Робимо сітчасту нарізку. Головку в станку я наклонив під 45 градусів. В шпіндель я взяв кінцеву фрезу на 12. Самі тиски я розвернув на столі на 45 градусів.
Значить, в кого тиски з поворотом, з поворотною платформою, можна розвернути по градусах. Я виставив по угольнику під 45 градусів, для того, щоб коли ми будемо йти поперечно, у нас рисунок на деталі получався під 45 градусів. Для чого я наклонив головку під 45 градусів? Справа в тому, що от кінцева фреза, так, коли ми її наклонимо, вона буде робити на нашій деталі отакий от V-образний, вибачайте, що пальцем показую, V-образну канавку. Глибина 1,5 мм, оборотики 300, подача вручну через кожних 6 мм. Тобто, як це відбувається? Перекрутили, поїхали і назад, знову перекрутили 6 мм і поїхали. Як бачите, я роблю одночасно зразу на двох губках. Нема смислу абсолютно ніякого робити це по одному. Тобто робимо зразу на двох. От. Добавили 6 мм і поїхали знову. Глибину насічки, ну, цих канавок, їхній стиль, їхній вигляд можна на власний, як то кажуть, смак, вкус, страх і риск можна робити будь-якого типу, різних всяких, які вам подобаються. Я особисто не роблю їх дуже гострими, для того, щоб вони не лишали великий слід на деталях. Роблю більш-менш притупленими, але для того, щоб получалися квадратики. О. Як бачите, ми зробили вже канавки в одну сторону, тиски я розвернув на 90 градусів в інший бік. І точно на тій самій глибині, точно таким самим кроком будемо робити канавочки наші в інший бік. Так. Тут я вже пройшов. Так. 6 мм є. Йдемо назад. Тепер сюди.
І як бачите, на наших губках получаються отакі от клітинки. Ну і останній зуб. От получилися у нас такі от зубчики на наших тисках. Ну от, получилися у нас отакі от губки після фрезеровки. Повторюсь ще раз, що стиль і вигляд оцих от насічок, він є, ну, індивідуальний. У фрезерних тисках, як бачите, там йдуть взагалі просто канавочки. Не знаю, видно вам, ні? Просто повздовжні канавочки. Можуть бути просто гладкі губки. Можуть бути губки з профрезерованим пазом для зажимання труби там, чи проволоки, чи чогось таке. Я зробив отакий варіант. Я вже іменно такий стиль цих насічок вже випробовував. Зарекомендували себе добре. Отже, механічна обробка наших губок на даний момент є закінчення. Зараз ми будемо робити термообробку. Ми повинні їх загартувати, закалити. Тут є невеличкий нюанс. До якої твердості потрібно гартувати нашу заготовку. Значить, не потрібно тут ніяких 40 чи 42 чи 45 одиниць твердості. Не треба. Чому не треба? Тому що губки, якщо там прийдеться по них чи вдарити молотком легенько, чи що, для того, щоб не сколовся, не дай Боже, край і не попав в око, в лице і так далі. Нехай краще вона замнеться, нехай вона буде мати меншу твердість, але вона не буде такою крихкою. Гартувати будемо одиниць на 15-20. От, значить, зараз покладемо їх в муфельну піч і будемо гартувати.
Ну от, загартували наші губки. Нагадаю, це є сталь 40Х. По режимах. Значить, на закалку я дав 840 градусів, охолодження в масло. А потім на відпуск я дав 550 градусів впродовж 2 годин. В результаті чого в мене твердість впала до 25 одиниць. Цього повністю вистачає для того, щоб наші губки були в'язкі, але водночас не м'які, тобто і не крихкі в той же час. В принципі, майже все, окрім одного. Для того, щоб наші губки мали закінчений вигляд, я планую зараз пошліфувати оцю площину на плоскошліфувальному верстаті. Для того, щоб наші губки на тисках були гарно, рівно одна з одною. І шліфовка наших губок на плоскій шліфовці. Шліфуємо в парі. Ну от, в принципі, все. Після шліфовки на магнітній плиті є один нюанс. Губка від магніту намагнічується і починає на себе брати стружку. Тобто вона стає намагніченою і до неї починає липнути всяка стружка. От. Відповідно, от бачите, прилипає. Відповідно, для того, щоб не було, губки наші потрібно розмагнітити. Значить, для цього в мене є такий приборчик, всі знають його. Ми включаємо. Провели. Друга. Провели. І от зараз вона вже на себе нічого не бере. Тому що якщо будемо шургати напильником, буде мілкенька стружка і відповідно буде губка обростати як їжак. Значить, от. Пошліфовані ці плоскостя. Зараз я ще зніму легенько отут от фасочки напильничком і будемо їх ставити на тиски. Продовжуємо. Як бачите, я вже прикрутив одну губку. Зараз будемо прикручувати другу. Є болтики під внутрішній шестигранник, як їх тепер прийнято називати імбусні.
Так, прийдеться тако трошки підтримати його. Користуючись нагодою, я хотів би відповісти на одне з запитань, яке мені прийшло недавно спочатку у вигляді коментаря, а потім у вигляді приватного повідомлення на YouTube. Значить, чоловік запитав, в принципі, таке питання вже раніше колись було, воно просто повторилося, я вирішив його розглянути. Чоловік запитав, для чого я це все знімаю і чи мені не жаль з кимось ділитися своїми секретами, там, показувати свою технологію, як я працюю, що нібито я собі <clears throat> цим самим виховую конкурентів. Насправді це є повна туфта. Народ, чим більше я знімаю відео, чим більше я його викладаю, тим більше в мене роботи появляється. По одній простій причині. Люди бачать мій підхід до роботи, люди бачать, в яких умовах далеко не кустарних я це роблю. І тим самим люди до мене звертаються. Я не можу сказати, що я роблю якось там дуже супер круто, супер професійно чи щось таке, але по крайній мірі я роблю далеко не кустарно. Значить, люди, які щось там бояться комусь показати, бояться комусь розказати, показати, як вони роблять, вони, як правило, сидять вдома без роботи. Я розумію, що є якісь там певні секрети <clears throat> кожного майстра, і він їх не видає. Але в даний момент в інтернеті можна побачити і прочитати практично будь-що. З інтернету не можна скачати тільки досвід, опит. Тобто, то, що ти показав, як ти робиш, це не означає, що хтось за тобою це повторить. І це не означає, що хтось буде на цьому завтра заробляти гроші. Тому варіант, що я комусь щось показав і від цього я постраждав, він тут абсолютно недоречний. Зажимаємо на папірчик, я намастив наші губки бумажкою. Я кажу бумажкою, маркером. Звісно, маркер не відбився, але відбилося п'ятно контакта, як губки контактують з нашою поверхнею. Як бачите, тиски зажимають добре. Можна, для прикладу, зажати якусь деталь, якийсь стальний брусок.
Тримай. Отже, отака робота, люди. Робота дана є закінчена. Можливо, я щось зробив не так. Можливо, щось було неправильно. Можливо, хтось з чимось не погодиться. Зверніть увагу на губки. Накладки, губки, болтики сховані. Тут і тут. От. Губки сходяться. Получається отакий от хитрий рисуночок за рахунок наших нарізів. Ну, от така от робота. Тиски готові. Можна, в принципі, ставити на стіл, закріпляти їх і працювати. Значить, отаке. Хтось, можливо, би цю роботу зробив інакше. Можливо, хтось би вирізав з листа, можливо, хтось би зробив з державок від різців. Можливо, хтось би ще щось інакше придумав. Я зробив так. Всім дякую за увагу, всім всього найкращого, удачі. Дядько Максим.